Наприклад, втрати, які можна віднести до кризового стану, до кризи. Ну, наприклад, те, що у нас зараз у багатьох це втрата батьківщини, це втрата власного будинку. Чого я в своїй ієрархії це віднесла до кризи? Тому що ми можемо залучити ресурси і змінити цю ситуацію. Тобто ми можемо знайти новий будинок або побудувати, ми можемо якось облаштувати своє життя, знайти якийсь більш-менш комфорт. Тобто люди, які втратили будинок і втратили місце проживання, так, для них це важко, це дійсно для багатьох, особливо це стосується літніх людей, втрата будинку – це втрата свого простору, і вони відірвані від своєї землі, вони починають начебто затухати. Але все ж таки, повертаючись до того, що відбувається і які види втрати, як ми працюємо, я вважаю, що ми можемо умовно віднести це до кризи, тобто криза – це певний переломний момент в житті, коли ми можемо щось змінити. І в такому випадку людина, яка коли стабілізує свій психологічний стан, вона може вирішити питання з проживанням. Те, що стосується втрати батьківщини, тут у нас більше про мобільність нашої психіки, про готовність адаптуватися, про готовність вчити нову мову. І це також тяжка втрата, я погоджуюсь, але це про готовність змінюватися, готовність бути іншим, готовність приймати іншу культуру. Тобто це більше про адаптивність психіки.